Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Що блани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, Було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синє море кров ворожу. Ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим.